Ти не справжня жінка, з тобою щось психічно не так, ти егоїстка. Хто буде доглядати за тобою в старості? Ти пожалкуєш про це всю решту життя. Ось що я чую, коли кажу правду про себе. А правда в тому, що я не хочу дітей. Взагалі. Ніколи. І мене вже нудить від того міфу про материнський інстинкт, який нібито повинен спалахнути в кожній жінці. Це брехня. Найбільша брехня сучасності. І я розкажу вам, чому кожна друга жінка таємно думає так само, але боїться в цьому зізнатися. Все почалося ще в дитинстві. Поки інші дівчатка гралися в ляльки, годували їх з пляшечки і заколисували, мене це абсолютно не цікавило. Я віддавала перевагу книжкам, малюванню, грі в дослідника. Мама завжди казала: ось виростеш, зміниш думку. Але я виросла, а думка не змінилася. Коли моя двоюрідна сестра народила, вся родина була в захваті від малюка. Мене попросили потримати його на руках. Мені зовсім не сподобалось. Тоді бабуся сказала: «Не переживай, материнський інстинкт прокинеться пізніше». Брехня. Він так і не прокинувся. Почалися натяки від родичів: коли ж ти нарешті заведеш дитину? Потім це стало відкритими питаннями, а згодом майже погрозами: ти пожалкуєш, коли будеш старою і самотньою. Найгірше було те, що навколо мене всі жінки перетворювалися на зомбі-матерів, які говорили тільки про підгузки, суміші та дитячі хвороби. Найболючіше було на роботі, коли колеги обговорювали своїх дітей з такими блаженними обличчями, ніби вони виграли в лотерею, а потім запитували мене: «А ти коли плануєш?» Я хотіла кричати: «Ніколи! Я не хочу руйнувати своє життя заради дитини, яка забере у мене сон, гроші, фігуру і розум». Кілька років тому я вирішила розібратися з цим питанням раз і назавжди. Почала читати про чайлдфрі рух, психологію, біологію і дізналася шокуючу правду. Материнський інстинкт – це вигадка патріархального суспільства, щоб змусити жінок народжувати. Це пропаганда, яка перетворює нас на безкоштовних нянь і прислугу. Вчені довели, ніяких особливих материнських генів не існує, це все гормони та соціальний тиск. Найскладніше було в стосунках. Перший серйозний хлопець сказав: «Ти передумаєш, коли побачиш наших дітей». Другий був впевнений, що материнство вилікує мене від егоїзму. Третій просто чекав, що біологічні годинники включаться. Коли мені виповнилося 30, я зрозуміла: я не хочу витрачати життя на доказування чоловікам, що знаю себе краще за них. Я почала одразу говорити про свою позицію. Так, деякі стосунки закінчувалися швидко. Але це було краще, ніж роки марних сподівань з обох сторін.
Чому я не хочу дітей? Не через травми дитинства, у мене було нормальне дитинство. Не лише через кар'єрні амбіції, а тому, що я бачу правду за красивою картинкою щасливого материнства. Я бачу, як моя подруга плаче від безсилля, коли її малюк кричить всю ніч. Я бачу, як інша втратила себе повністю, перетворившись на маму Максимка замість особистості з ім'ям. Я бачу, як жінки жертвують кар'єрою, здоров'ям, фігурою, а потім роками намагаються переконати себе, що це було найкращим рішенням у житті. Просто мене не приваблює роль безоплатної няні на 20 років. Мене не надихає ідея безсонних ночей, дитячих істерик, шкільних зборів і постійного відчуття провини. Мені подобається моя свобода, мої цілі, моє тіло, яке належить мені. Коли я почала відкрито говорити про свою позицію, найгірша реакція прийшла від самих матерів. Деякі сприймали це як особисту образу, ніби я кажу, що вони дурепи. Але це не я їх ображаю, це їхня совість нагадує про втрачені можливості. «Ти шкодуватимеш!» – кричать вони. А я дивлюся на їхні втомлені очі, зруйновані фігури, забуті мрії і думаю, хто тут справді шкодує. Найкраща підтримка прийшла з несподіваного боку – від жінки, яка виростила трьох дітей. Вона сказала: «Якби я могла повернути час, я б теж не народжувала. Але тепер вже пізно. Добре, що ти чесно з собою». Моє життя не порожнє і не егоїстичне, як кажуть деякі матусі. Я подорожую світом, розвиваюся професійно, займаюся хобі, читаю книги, дивлюся фільми не про принцес-єдинорогів. Я сплю по 8 годин, маю гроші на себе, можу спонтанно поїхати на вихідні в іншу країну. У мене міцні стосунки з чоловіком, який теж обрав свідоме життя без дітей. Ми не з'їдаємо один одного від втоми, не сваримося через те, хто сьогодні встає до дитини. Наше кохання не потребує продовження роду як виправдання існування. Якщо ви, як і я, не відчуваєте потреби в дітях, не соромтеся цього. Не намагайтеся себе переконати, що ще не час. Не йдіть на материнство заради інших людей або суспільних очікувань. Ваше життя належить вам, і тільки ви маєте право вирішувати, як його прожити.
Друзі, ця історія лише одна з багатьох, які приходять до нас на канал. І кожного разу я бачу, скільки болю та тиску відчувають жінки через суспільні стереотипи про правильне жіноче життя. Материнство – це вибір, а не обов'язок. І якщо ви не відчуваєте потреби в дітях, це не робить вас поганою людиною. Це робить вас чесною з собою.
А тепер чесно відповідайте собі на ці питання. Чи справді ви хочете дітей, чи просто боїтеся засудження суспільства? Коли ви бачите вагітну жінку, ви відчуваєте заздрість чи полегшення, що це не ви? Чи готові ви відмовитися від кар'єри, подорожей, хобі заради підгузків та безсонних ночей? Якщо завтра з'явиться можливість прожити життя заново, ви б обрали материнство? Чому жінка, яка не хоче дітей, автоматично стає егоїсткою, а бездітний чоловік – успішним бізнесменом? Чи знаєте ви хоча б одну матір, яка ніколи не скаржилася на втому, стрес і втрату себе? Якщо материнський інстинкт такий потужний, чому існують дитячі будинки, повні покинутих дітей? Чи не здається вам дивним, що найприродніший інстинкт треба постійно пропагувати та нав'язувати? Якщо ця історія зачепила вас і ви хочете почути більше правдивих розповідей про те, про що мовчать, ставте лайк і підписуйтеся на канал «Невигадана історія».